Доброго дня! Раді вітати вас на нашому подкасті «Подолання стресу при працевлаштуванні». Я учасниця команди Fixers Оля. Сьогодні ми запросили студентку-психологиню третього курсу Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка, а також засновницю проєкту СУП Софію Ткаченко. Привіт, Соня! Розкажи трішки про себе, хто ти, що ти, чим займаєшся, про свої проекти детальніше розкажи, будь ласка.
Привіт, дуже дякую, що запросили. Взагалі, я засновниця проекту системи універсальних психологічних послуг СУП, де студенти-психологи надають безкоштовну психологічну підтримку усім, хто цього потребує. Тобто раніше ми займалися індивідуальними консультаціями і онлайн, і офлайн. У нас для цього є спеціально обладнаний кабінет. Проте зараз ми тимчасово припинили надавати індивідуальні консультації. І також ми проводимо просвітницькі, профілактичні, профорієнтаційні заходи серед молоді, серед людей старшого віку. Ми працюємо з усіма віковими категоріями. Ми проводимо різні заходи для розвантаження емоційного, протидії стресу, страхам, тобто пропрацьовуємо те, що зараз більше йде за запитом, що зараз цікавить людей. Ми проводимо там деякі опитування в нашому університеті. Також я займаюся і журналістикою паралельно, я керівниця медіалабораторії «Шепіт». І зараз я виконую обов'язки голови молодіжної ради Кропивницького.
Ти сказала про консультації. Скажи, будь ласка, скільки вдалося осіб охватити, скажімо так, які консультації ви надавали, про що і яким чином це було проведено?
Ми вже провели більше п'ятнадцяти консультацій, це в нас було проведено за півроку. Ми охопили людей не тільки з Кропивницького, не тільки з Кіровоградської області. У нас були звернення із Сум, із Чернігова, бо наші контакти передавалися в соцмережах, ми це все публікували. Запити були абсолютно різні, тобто кого що турбувало, з тим і зверталися. Зверталися із хвилюванням, з апатією, із, можливо, якимось теж стресом. Навіть були у нас звернення з розлученням. Тобто там було жінці більше п'ятдесяти років, і вона звернулася саме до нас, бо вона відчула до нас довіру і те, що ми дійсно зможемо їй допомогти. Консультації надають студенти-психологи із бакалаврського рівня, із магістерського. Тобто ми залучаємо усіх студентів-психологів нашого університету поки що до проведення індивідуальних консультацій. Особисто я провела, ну, мабуть, більше п'яти-шести консультацій точно.
З тими запитами, які були мені більш ближчі, які я хотіла опрацювати. Ми розробляли навіть чек-листи за запитом, роздавали різні пам'ятки для наших клієнтів, щоб їм було вже потім простіше самому далі працювати над цією проблемою. Але не скажу, що ми проводимо лише один, одну консультацію і все, більше ми не спілкуємось. Ми, якщо клієнт цього бажає, ми проводимо декілька консультацій. Звичайно, це все під супервізією спеціалістів, викладачів, психологів.
Дякую за таку інформацію, яку ти надала. Ну що ж, перейдемо до нашої теми, яка стосується стресу. Дивись, багато людей відчувають великий стрес при працевлаштуванні, при пошуку роботи. Поділись спочатку з власним досвідом, чи стикалась ти з стресом при працевлаштуванні, і якщо стикалась, то як ти з ним боролася?
Ну, я думаю, майже кожна доросла людина, в більшості студент, колись відчував стрес саме при працевлаштуванні. Особисто в мене, я коли працевлаштовувалась, я дуже теж нервувала, я теж переживала, тому що це було тоді моє, моя перша співбесіда. І я туди йшла, я думала, мене там будуть бити, мене там будуть, не знаю, катувати, кидати мене в стіну, е- і всякі різні види катувань.
Катувати.
Але насправді все пройшло досить чудово, і коли я звідти вийшла, я відчула прям таке полегшення, хоча воно вже почало наставати ще, коли я сиділа там в кабінеті. Питання цілком реальні, і просто якщо дійсно робота вам цікава і дійсно вона вам підходить, то ці питання не стануть для вас катастрофічно страшними. Тому, ну, мабуть, більше під час цього стресу, під час працевлаштування я саме займалася самозаспокоєнням. Тобто в мене завжди в голові є така мантра. От коли я дуже стресую, переживаю, нервую, от в мене просто я собі ставлю такий, включаю тумблер в голові, кажу, все буде добре, все буде добре.
Які поради чи вправи ти можеш порадити нашим глядачам щодо подолання стресу в цей період?
Ну, якщо говорити про вправи, саме якими я користуюсь, то це, як я вже казала, це оця установка в голові. Є дуже цікава вправа, коли великим пальцем руки просто починати нажимати ем, собі долонь, так, протилежної руки. Отак. І це продовжувати там протягом п'яти хвилин, і це дуже, дуже добре заспокоює. Також дуже чудово на подолання стресу, зняття цього емоційного завантаження також підходять дуже дихальні вправи. Наприклад, коли ми повільно вдихаємо і різко видихаємо. І так ми повторюємо там десять разів, грубо кажучи, до якогось моменту певного заспокоєння. Тобто ми Вдихаємо і різко видихаємо. Також є дуже цікава вправа, коли ми спочатку повільно вдихаємо животом, потім ми вдихаємо, додихаємо вже повітря грудьми, і потім навпаки, ми спочатку видихаємо животом, видихаємо грудьми. І під час цього ми рахуємо до десяти. Там, наприклад, підрахунок. От я на один я вдихнула животом, на два я вдихнула грудьми, на чотири я видихнула животом, і на п'ять я там видихнула грудьми. Це, ці техніки дуже допомагають заспокоїтись. Також ще, я знаю, дуже популярна вправа, про яку розповідають, мабуть, на всіх тренінгах для зняття стресу, коли просто робиться отакий метелик на грудях і під стук серця просто так набивати і так заспокоювати себе. Ну і під час цього, звичайно, дихати.
Чи користувалась ти цими вправами, про які розповідала? І розкажи, будь ласка, наскільки ефективно вони тобі допомагали?
Я дуже часто користуюся саме цією вправою метеликом, тому що, не знаю, мене дуже це заспокоює взагалі в будь-яких ситуаціях.
І ходиш така по дому.
Так, просто в будь-яких ситуаціях мене це заспокоює. І з дихальними вправами також мені дуже, я взагалі дуже люблю дихальні вправи, тому що вони наскільки універсальні, їх можна використовувати просто в будь-якому випадку, коли стрес, коли поганий настрій, коли там щось не вдається, коли ти дуже втомлений, або навпаки, коли дуже багато позитивних емоцій, то теж їх треба кудись діти, бо ну, вони будуть ну, як розривати зсередини. І теж просто навіть якщо складно запам'ятати ці всі дихальні вправи, елементарно просто вдихаємо носом, видихаємо ротом. Тобто і так повторюємо стільки разів, скільки у вас є і по часу, і скільки у вас є за бажанням це все зробити. Тому дихальні вправи – це дуже універсальна штучка, тому раджу про це почитати, більше дізнатися, тому що це завжди стане в пригоді.
Ну, до речі, про дихальні вправи. В мене був такий е, власний досвід, розповім трошки. Е, я складала ен ем те не так досить давно, скажімо так, і ну, щось я так наскільки собі нагнала, що це досить так страшно, від цього вплине моє життя, все, капець, все, ховайтесь всі. І я така приходжу, з нами тільки привіталися, сказали добрий день, все, я вже сижу, я бачу, в мене такого ніколи не було, бачу, в мене руки трусяться просто. Я така... І просто, ну, разів п'ять я тако подихала туди-сюди, туди-сюди, та й, ну, мені допомогло, наприклад.
Я ще складала ЗНО, то мені навпаки це допомагали саме мої мантри. От я приходила е, туди, це перед тим, як зайти, перед тим, як ми чекали саме цього початку, як ми туди заходили. Це постійно, все нормально, все нормально, все буде добре, все буде добре. Я собі повторювала, повторювала, і в мене просто Моя голова не змогла вже туди собі якісь думки ще додати, тому що я собі оце повторювала і все, зробила собі таку енергетику, таку ауру, і я вже ходила і кажу, ні, все, все буде нормально. Я могла просто підійти до якоїсь людини, там, до учня, який чекав там черги підійти, або вже після екзамену, кажу, та все нормально буде, все, все добре, що, що ти, що ти переживаєш, да, да, все нормально.
І він такий трясеться, яке нормально, <laughs> що ти мені тут?
Ну там у тих, хто виходив, то там уже завжди всіх все було нормально, навіть якщо погано написав.
Звісно, здали це точно.
<laughs>
Але що ж таки робити, якщо стрес не вдалося подолати цими вправами?
Ну, я завжди буду прихильником того, щоб люди не соромились, не боялися звертатися до кваліфікованих спеціалістів, до психологів. Це ні в якому разі не соромно, це не означає, що ви там якісь хворі. Це такий стереотип, дуже, дуже багато таких стереотипів, що там, о, ти ходиш до психолога, ха-ха-ха, там з тобою щось не так, іди лікуйся, пий таблетки там, і, і, і не виходь в соціум, бо ти небезпечний, там, ти заразний.
А такий стереотип існує, і велика кількість людей так думає. Да.
Ніколи не варто соромитися звертатися до психолога, тому що це людина, яка дійсно навчилася допомагати людям, надавати їм консультації. Але в будь-якому випадку навіть люди, які вже все-таки вирішили йти до психолога, вони повинні розуміти, що це, по-перше, не одноразове, не одноразова акція, консультація.
Акція.
Тобто для того, щоб дійсно досягнути якогось певного результату, потрібно декілька консультацій в дуже таких рідких випадках. Буває так, що одної консультації достатньо. Але насправді потрібен час для того, щоб розібратися, чому саме працевлаштування, робота викликає саме такий сильний стрес, яким вже не можна, який не можна вже подолати самостійно. Потрібно знайти причини, потрібно знайти вирішення. Але психолог, він не дасть пораду, що так, значить, слухай, ти йдеш на працевлаштування, ти там кажеш оце, оце, ну там і веди себе нормально. Отакого не буде. Психолог не дає поради, він просто допомагає людині розібратися в цій ситуації, знайти для себе причини, чому так відбувається, чому саме отака реакція в організму на фізичному, на емоційному рівні. Тому іноді сходити до психолога – це дуже, дуже корисно, це дійсно допомагає. Наприклад, тут я навчаюсь на спеціальності психологія, і в нас такі є практичні заняття. Тобто в нас є дисципліна основа психологічного консультування, і в нас воно проходить практичні заняття так, що до нас приходять магістри, і вони проводять з нами консультацію. То ми як клієнти, в якості клієнтів, але ми бачимо і роботу як психологів, і так роботу клієнтів, і ми потім все це аналізуємо. То мені дуже подобається бути присутньою на таких консультаціях, як консультують моїх одногрупників студенти-магістри. Ну, звичайно, з нами викладач, який потім аналізує помилки Не помилки навіть, те, ті неточності, які допустив психолог під час свого навчання, грубо кажучи. Мені дуже подобається за цим спостерігати, мені дуже подобається ходити на лекції, на тренінги з психології, тому що я завжди, от, мабуть, не було ще ні одного тренінгу, ні одної лекції, коли я не зловила оцього інсайтіка, тобто оцього прям як. Тобто це дуже прості речі, які, ем, ну, насправді не так легко усвідомити. Якщо от навести якийсь приклад, я не знаю, чи наскільки це було елементарно для інших, але для мене це було прям, ну, якось дуже несподівано, що ми проходили, теж це на основах психологічного консультування, у нас був запит в моєї одногрупниці, що от вона постійно дуже багато працює, вона не може знайти час для себе в такому плані, але от вона не може зупинити те, що вона постійно працює. Їй, ну, вони разом з психологом, з своїм консультантом, вони йшли, йшли, розгортали цей весь клубок. Ми зрозуміли, по-перше, що там причина не тільки в чомусь одному, там все це просто ланцюговою реакцією. От я не роблю це, тому що оце, а оце я не роблю через те, що оце. І воно виходить просто, не знаю, якесь, якесь замкнуте коло, яке, яке клієнт разом з психологом повинен просто розщепити. Е, і друге, що мене теж дуже здивувало, що от, ем, була така розмова, що ем, клієнтка, консультант запитує в клієнта, що ну а чому ви так багато працюєте? Ну, це я грубо кажучи, тому що такі питання не ставляться. Вони дійшли до того висновку, що клієнт сам сказав, що от я працюю, тому що я хочу заробити там багато грошей. А консультант запитує у неї, то а ну а як ти багато працюєш, щоб в тебе були гроші, а потім тобі ж треба буде час, щоб витратити ці, витратити ці гроші. Тобто відбувається такий когнітивний дисонанс, що ну, я працюю, бо мені треба гроші, але через те, що я працюю, в мене немає часу для того, щоб ці гроші витрачати. Ну, для мене це було наскільки якоюсь такою лампочкою в голові, оцим інсайтом, тобто це завжди дуже корисно от розібрати якусь частину себе саме в психологічному консультуванні, тому не соромтесь, не бійтеся звертатися до психологів. Для мене це, от, мабуть, основна порада, яку я можу дати зараз.
А чи був у тебе особистий досвід походу до психолога? Чи зверталася ти до консультацій, психолога і так далі?
Е, так, в мене таке було. Я зверталася до психолога. Це було восени двадцять другого року. Е, я зверталася теж з певним запитом. Я не дуже вважаю доречним зараз про це говорити.
Ну так. Чи ефективно він тобі допоміг, скажімо так?
Е, я скажу, що...
Чи були зміни після консультації?
Ну, у мене було, була одна консультація, <clears throat> я не скажу.
Це ти, ти той самий рідкий е, случай, да?
Да, я, той, я не, в мене не було другої консультації, тому що мені просто не сподобався психолог.
Ага.
Тобто це була дуже приємна дівчина, вона тільки закінчила університет, вона там вже працювала, ем, і ми з нею поспілкувалися, наче і так, а наче і не знаю. От в мене не було під час розмови з нею оцього інсайту, який я б хотіла б дізнатися. Я розумію, що, можливо, один, ем, одна зустріч це було досить мало для того, щоб е, зловити оцей інсайт. Але ну, просто от я не відчула того, що я хочу працювати далі саме з нею. От вона мені не змогла навіть показати мені, в яку сторону мені йти, а я от хотіла саме цього. Тому я перестала з нею займатися консультаціями, і просто тоді якось одне за інше, і я тоді вже, вже відкинула цю ідею ходити до психолога, але найближчим часом я теж планую звернутися, але вже до іншого спеціаліста і пропрацювати якісь питання, які мене турбують.
Мгм.
Я не скажу, що це питання, які прям сидять десь глибоко в мені і мене гризуть постійно, що я кожен день звертаюсь до цієї проблеми. І я так не можу сказати, це не так. Але от просто от є моменти, які б я хотіла в собі покращити, а для того, щоб покращити ці моменти, мені просто треба, не знаю, грубо кажучи, ну, закрити якісь попередні гештальти, пропрацювати якісь попередні ситуації, які там досі мені інколи десь відгукуються.
Мгм.
Тому я думаю, що найближчим часом я все-таки звернусь до психолога.
Ти сказала, що тобі не сподобався психолог. І, на мою думку, це досить така актуальна проблема, що підбір психолога – це досить важливо. І, ну, люди, велика кількість людей думають про те, що якщо я пішла до психолога, він мені не сподобався, все. Даже психолог не допомагає, все, мені даже психолог допомагає, це, ну, жах, крах і так далі.
Всі, всі такі психологи, так.
Тому я думаю, що слід порадити нашим глядачам, що підбір психолога – це нічого страшного, це нормально, що вам людина може одна не підходити. Просто, скажу так, не здавайтеся і шукайте свою людину, свого психолога, який вам дійсно допоможе, який вам буде, з яким вам буде комфортно працювати.
Ну і до того ще ж буває це просто, ем, як, можливо, сумісність на підсвідомому рівні. Тобто у кожної людини було таке, що от ви бачите людину в перший раз, і ви, ну так, ти мені не подобаєшся, все.
Да.
Гарного тобі дня, поганого тобі дня, до побачення. Да, а буває, коли побачили людину, ну вона там, не знаю, от все, блін, я хочу з нею спілкуватися.
Ну, зацікавило.
Так само і з психологами. Але ну, якщо ви заходите в кабінет і там дивитесь, угу, м-м, і то не треба закривати відразу, да.
Сидить похмурий дядько якийсь.
Тому що, ну, теж люди на перший погляд здаються якимись не такими, як би нам хотілося, але потім під час спілкування ж, я думаю, майже в кожного була така ситуація, що з першого погляду не знайшли ем, там якісь спільні інтереси, для чого поговорити.
Так.
А от саме коли далі спілкуватися з психологом, от, ну, треба, щоб це була така людина, потрібно знайти цю людину, от саме щоб вам хотілося їй це розказати. Тобто, коли ви приходите, так сідаєте і так, Ну, ну питай, ну щас подивимося, що ти там мені щас розкажеш на допиті.
На допиті.
А от коли дійсно от вам ця людина, вам хочеться розказати, вам хочеться послухати, якась людина, можливо, авторитетна. Тому е, також, от як один із варіантів, е, варто звертати увагу на її профіль. От навіть ви по профілю вже можете побачити, там, не знаю, який в неї погляд, добрий чи недобрий, чи в нього. Або психологи можуть бути і чоловіками, і жінками, звичайно, ми тут проти гендерних стереотипів. Навіть по профілю можна подивитися. Такі риси характеру от визивають в мене, викликають в мене довіру, такі ні. От, ну, по профілю, по, можливо, по рекомендаціям друзям, які вже зверталися, або ем, які були якось дотичні, наприклад, працювали разом. Ну, я ем, проводжу ці ж безкоштовні тренінги, лекції на...
Ти наголошуєш на тому, що вони безкоштовні.
Да, я наголошую на тому, що вони безкоштовні. І я дуже часто, ну, комунікую з психологами, і я ж все-таки навчаюсь на психолога, у мене всі викладачі, вони практичні.
Не даремно ж ти навчаєшся?
Вони всі практичні психологи, і це мене дуже... Це мені дуже подобається, тому що я розумію, що вони не просто прийшли мені прочитати матеріал з книжки, а вони прийшли і вони розкажуть зараз мені про свій досвід, як вони консультують людей, як вони доносять інформацію до своїх клієнтів. І ну, от, по рекомендаціям це теж дуже хороший метод, наприклад. А я тоді не зробила так, я тоді просто, не знаю, хоча дівчинка, я до неї претензій взагалі ніяких. Мені хотілося їй розповідати, просто, не знаю, мабуть, їй не хотілося мене слухати.
Можливо. Ну що ж, друзі, наш подкаст підходить до кінця. Дякую, Соня, що завітала до нас, приділила свій час, дала корисну інформацію. Дякую молодіжному простору Кома за приміщення. Дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей.
Дякую, що запросили. Мені теж було дуже цікаво взяти тут участь і поділитися своїм досвідом.